На Одещині закінчили ремонт однієї з ділянок автошляху, яка прямує до кордону із Республікою Молдова. Транспортна артерія Серпневе-Сарата має важливе стратегічне значення. Взялися лагодити шлях, бо окупанти пошкодили міст у Затоці і цим відрізали залізничне сполучення півдня Одещини з обласним центром. Врешті, як цей ремонт змінить ситуацію на дорогах, наша кореспондентка Тетяна Беженар розкаже.
Дорогу сполученням Серпневе-Сарата протяжністю вісімдесят один кілометр почали капітально ремонтувати ще в рамках президентської програми «Велике будівництво». Втім, через війну дорожники не встигли до кінця завершити ремонт. Після того, як окупанти пошкодили міст у Затоці і фактично повністю відрізали залізничне сполучення півдня Одеської області із обласним центром, прийняли рішення відремонтувати найбільш аварійні ділянки траси Серпневе-Сарата, яка сполучає Україну із Молдовою. Це дасть змогу розвантажити трасу Одеса-Рені та частину гуманітарних вантажів, продуктів харчування, палива тощо перевозити саме по цій дорозі. Нині дорожники ліквідують руйнування та деформації на трьох найбільш аварійних ділянках, впорядковують узбіччя та наносять розмітку.
Сьогодні ми бачимо перезавантаження автомобільної дороги Одеса-Рені з контрольно-пропускним пунктом в Джурджулешти. Там стоять пробки шість кілометрів кожного дня, дуже велика черга на К П П, тому цей маршрут дасть змогу водіям великовантажних транспортних засобів ще один маршрут об'їзду контрольно-пропускного пункту Джурджулешти з виходом в Молдову і далі вже рухатися по території Молдови в будь-який бік, коли, куди їм, ну, заманеться.
Ремонт на аварійних ділянках планують завершити вже до кінця цього року. Нагадаю, що наприкінці серпня в цьому ж напрямку відновили і залізничне сполучення Березине-Бессарабяска протяжністю двадцять два кілометри. Рух потягів тут був зупинений ще у дев'яносто дев'ятому році. Нині завдяки цьому маршруту дунайські порти Рені та Ізмаїл підключені до залізничного сполучення.